Привіт! Була хвилинка завітати в гості та поділитись думками. Знаєш, я останнім часом ловлю себе на одній. Якби одного ранку ми прокинулись, а соцмереж просто не існує. Ніби це був якийсь глобальний баг або довгий сон, і хтось випадково забув повернути світові кнопку «Поділитися». Уяви, ти береш телефон, і він раптом стає просто телефоном. Без стрічки, без червоних точок, без цього відчуття, що ти комусь щось винен. Просто маленький чорний екран, який знає про тебе менше, ніж ти сам. І я думаю, як би тоді ми жили? Що б я робив? Що б ти робив? Мені здається, більшість із нас трохи забули, як це робити щось у тиші. Просто тому, що хочеться. Без аудиторії, без плану, без оцього внутрішнього менеджера, який постійно підраховує, чи зайде, чи варто, чи буде це комусь потрібно. Колись творчість була інтимною. Перші фотографії робили не для профілю, а щоб зберегти для себе. Перші мелодії награвали не на реліз у Spotify, а щоб просто впорядкувати хаос усередині. Люди писали щоденники, а не пости. Робили альбоми з фото, які ніхто ніколи не бачив, окрім них та близьких. А зараз здається, що ми живемо так, ніби за нами хтось постійно спостерігає. Навіть тоді, коли нікого поруч і немає. Я бачу, як люди вигорають. Вони не втомлюються від творчості, вони втомлюються від очікувань, від порівняння, від необхідності щодня доводити, що вони ще актуальні, ще цікаві, ще варті уваги. І я питаю себе, а якщо це все прибрати? Уяви, ти береш камеру, і ніхто не знає, що ти щось знімаєш. Ніхто не чекає від тебе відео. Ніхто не відкриває твій профіль, не скролить, не оцінює. Ти просто йдеш і ловиш світло на сусідній вулиці, яке сьогодні якесь інше, трохи м'якіше, ніж учора. Уяви, ти сидиш на підлозі у себе вдома, серед розкиданих нотаток, проводів і чашок з-під кави. А всередині звучить мелодія. Не тренд, не формат, не хіт. Просто мелодія, яка хоче бути зіграна. Уяви, ти створюєш щось, і це нікому не потрібно. І це не погано, це не провал, це просто нейтральний факт, як вітер, як дощ, як день, який просто минув. Мені здається, всередині кожної людини є ота первинна точка. Не амбіція, не мета, не стати кимось, а просто тихий, малесенький вогник, з якого починається бажання. Отой момент, коли ти вперше сказав собі «Я хочу це зробити». Не знаю чому, але хочу. Я добре пам'ятаю свій. Я їхав у старому міжміському автобусі, брудні сидіння, зачинені вікна, за якими миготіли поля і маленькі заправки. Я розмовляв із сусідом, ми говорили ні про що. Погода, дороги, якісь дрібні побутові речі. І раптом він питає мене: а що ти хочеш зробити в житті? І я несподівано для самого себе відповів: зняти фільм.
Я тоді не розумів, звідки взялись ці слова. У мене не було камери, не було плану, не було навіть сміливості. Але відповідь прозвучала так, ніби вона просто знайшла шлях назовні. Ніби щось усередині це знало, просто не формулював уголос. І оцей момент – це і є той вогник. Щось дуже тихе, але дуже правдиве. Воно не вимагає доказів, не шукає лайків, не просить дозволу. Воно хоче назовні, щоб стати частиною цього світу. Просто бути, просто жити. Іноді я думаю, можливо, все наше вигорання – це просто спроба повернутися до тієї точки. Але ми весь час ідемо хибною дорогою. Ми намагаємось бути корисними, актуальними, потрібними. Хоча все, що нам треба, це трошки тиші, щоб почути себе. Уяви життя без алгоритмів, без охватів, без необхідності тримати планку, без внутрішнього хронометриста, який каже тобі, ти давно нічого не викладав. Уяви, що твоя творчість – це як дихання. Ти просто робиш це, бо не можеш не робити, бо не можеш без цього жити. І неважливо, чи хтось бачить, чує, чи оцінює. Що б залишилось у твоєму житті? Що б відпало? Що б стало зовсім іншим, а що нарешті своїм? Можливо, ти би все одно виходив рано вранці на палубу і дивився, як сонце піднімається з води. Можливо, ти би все одно вмикав записи з шумом океану і намагався писати під них текст. Можливо, ти би все одно брав камеру і знімав, як світло ковзає по поручнях, по руках, по обличчю. А можливо, ти би робив щось зовсім інше. Щось простіше, щось спокійніше, щось твоє. І в цій уявній тиші є щось дуже чесне. В ній пропадає вся ця суєта. Хто що сказав, хто що подумав, хто що очікує. Залишається тільки рух, тільки цікавість, тільки просте людське бажання спробувати. І мені здається, що іноді нам треба хоча б подумки туди повертатись. Ні, не назавжди, ні, не втекти від світу. Просто, щоб нагадати собі, чому ми взагалі почали. Бо поки всередині є це спокійне відчуття, я би все одно це робив, ти живеш у правильному напрямку. І навіть якщо відповідь інша, це теж окей. Це просто ще один спосіб побачити себе, почути себе та бути чесним із собою. Обійняв.